Всім привіт! З вами Dark Gamer, і ми починаємо. Сьогодні я би хотів вам показати, де можна скачати зламаний Gangstar чотири. Давайте ми приступимо до його скачування. Відкриваємо, заходимо, як завжди, в Google Chrome. Йдемо на такий сайт. Сайт. Ре. Ре. Д. Revdl. Ну, бачите, у мене тут зразу написано revdl крапка ком. Тут, ну, тут теж є зламані різні, різні ігри. Наприклад, як одна з них, ну, як одна з них то є Gangstar. Ви, значить, не, не забудьте змінювати, не забудьте змінити якість звука, ну, бла-бла-бла і так далі. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, ставте лайк. Ну і перейдемо до скачування. Бачите, тому ви можете оглянути, прочитати описання. Але тут є незамітне скачування. Я ще не знаю, що це таке. Опаче. Що ріжу? Я щось не зрозумів таке. Та якби когось пиляли. Ну, приступимо. І тут у нас є Download. Ну, то я, якщо чесно, сам не очікував. Чому? Бо саме за, за такими папками скривається скачати якусь програму, рекомендуємо і так бля-бля-бля. А як я не ну, то вже можна вибити. Вибили. Посилання для, для скачування років. Нащо? Це, ну, тут можемо завантажити A P K mod один сім B, завантаження даних, ну, завантаження A P K, бла-бла-бла, ну, і ви зрозуміли. Тут скачете необмежені гроші, завантажуєте кеш, підписуйтесь на канал, не забудьте зні... ставити лайки, змінювати якість. Я вам покажу ще багато чого цікавого. Я напишу цей сайт, як він це називає в описаннях. Revdl крапка нет. Окей. Все. До побачення. Став лайк. Лайк, якщо лайк не поставиш, прийду заріжу нах. Окей? Став лайк. Лайк. Вах. Лайк. Всім цілую, всіх пока.